Визначте свою стартову позицію. Розрахувати свою чисту вартість просто. Необхідно порівняти те, що ви заборгували, свої зобов'язання, з тим, чим володієте, своїми активами. Розрахунок чистої вартості – найкращий спосіб точно знати, яка ваша стартова позиція у будь-якому фінансовому плані, який ви розробляєте. Це, по суті, є основою вашого фінансового планування та встановлення цілей, і його необхідно оновлювати щонайменше кілька разів на рік, щоб ви могли відслідковувати весь свій прогрес. Зводити баланс швидко та легко, навіть якщо ви не є експертом з фінансів. Баланс розраховує вашу чисту вартість, порівнюючи фінансові активи з фінансовими зобов'язаннями. Різниця між цими двома показниками є вашою чистою вартістю. Не хвилюйтесь, якщо ваш нетто є негативним. Майте на увазі, що це повинно бути точне зображення вашого фінансового становища. Налаштування цілей набагато простіше після того, як ви знатимете, яка ваша поточна чиста вартість. Перш ніж почати, варто зібрати всю інформацію, яку ви маєте. Вам потрібні ваші останні банківські виписки, а також основний залишок за всіма позиками, які ви маєте. Після того, як ви матимете всю цю інформацію, розпочніть розробку свого балансу, перерахувавши всі свої активи, фінансові та матеріальні, і їх значення. Ви можете використовувати калькулятор розрахунку чистої вартості або створити власну версію на папері або в програмі електронних таблиць. Отже, грошові кошти – це кошти у банках, рахунках грошового ринку або готівка. Всі інвестиції – це взаємні фонди, індивідуальні цінні папери, інші цінні папери. Головна вартість – це вартість перепродажу вашого будинку. Вартість автомобіля – це вартість перепродажу вашої машини, якщо ви її не знаєте, використовуйте силу інтернету. Вартість особистого майна – це вартість перепродажу ювелірних виробів, предметів домашнього вжитку. Інші активи. Сума всіх цих значень – це загальна вартість ваших активів. Ваша мета – постійно збільшувати свої активи. Далі ви можете подивитись на свої зобов'язання. Ось деякі загальні категорії зобов'язань. Залишок іпотечного кредиту, автокредити, студентські позики, будь-які інші особисті позики, борги за кредитними картками. Сума всіх грошей, які ви заборгували, це ваше зобов'язання. Коли ви починаєте погашати свої борги, сума ваших зобов'язань буде зменшуватись. Ви можете почати збільшувати свою чисту вартість, зменшивши свої зобов'язання або збільшивши свої активи, або зробивши це одночасно. Намагайтесь бути послідовним і постійно переглядати свій баланс, принаймні два рази на рік, щоб переконатися, що ви виконуєте всі свої фінансові цілі.